Усім привіт! Сьогодні 7 березня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на лівому березі Дніпра, де компанія «Автомагістраль-Південь» реконструює шляхопровід біля станції метро «Дарниця» на перетині вулиці Будівельників та Броварського проспекту. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег, перетин вулиці Будівельників та Броварського проспекту біля станції метро «Дарниця». Розпочинаємо ми наш огляд у незвичному місці біля паль устійної опори номер 2 з боку вулиці Будівельників. В своєму попередньому огляді я вам показував, як розбирали на цьому місці бурову, розказував, що тут було забурено 7 паль, але ви мали повне право мені не повірити. Тепер ви бачите, що палі є, і 3 з них навіть вже розпушили по арматурі, готуються робити підбетонку в цьому місці. Бурова, яку ми з вами бачили в попередньому огляді, зараз стоїть на протилежному боці, на стороні парку «Перемога», але, на жаль, я і сьогодні не встиг сюди вчасно приїхати, оскільки була в мене ще одна зйомка, і коли приїхав, то сказали мені хлопці, що щойно завершили бетонування останньої сьомої палі устійної опори номер 0, і зараз готуються розбирати бурову для того, щоб перевозити її вже на якесь інше місце. От бачите, навіщо тут потрібний оцей проїзд, чому ще не розкопали котлован біля решти паль, тому що зараз тут їздять екскаватори, навантажувачі і отаке всяке перевозять. Це вже ми бачимо арматуру для того, щоб в'язати каркас на підбетонку. Хоча, можливо, я вам і невірно сказав, і арматура призначена не для підбетонки, бо зазвичай підбетонка або взагалі не армована, або армується сіткою. Тут ми бачимо, що арматура тоненька, що вона не рифлена, тому я так подумав спершу, що це для цієї роботи, але бачимо також, що її підвезли до вже нормальної рифленої товстої арматури. І пригадав, що зазвичай з такої арматури тоненької ще роблять усякі перев'язуючі елементи, коли готують каркаси для ригельних насадок, для ростверків і для такого іншого всього. Тому, можливо, хлопці просто тут готуються вже облаштувати ще одну арматурну дільницю для того, щоб В'язати каркаси на те, що їм треба буде з цього боку. Це вже коли розірветься зв'язок між берегами Броварського проспекту, коли розберуть перший прогін повністю, потім другий, то тут буде відокремлена дільничка така, яка буде своїм життям жити. Тут ми бачимо, вже розкопали верхню частину засипки на тунелі, і отак він виглядає. До речі, цікаво виглядає, з цього боку теж можемо його побачити. Схоже, що він був монолітним. Ну, ми не можемо, на жаль, зазирнути туди всередину, що там, але зверху наче заливався. Потім робилася гідроізоляція для того, щоб вся вода стікала з нього. Ну, можливо, це теж причина, чому його не хочуть розбирати, тому що з таким монолітом, тим більше той моноліт, що для метро використовувався колись в старі часи, то дуже довго вовтузитися треба, щоб його розбити. А тут маленькі дуже вікна для роботи метро надає. І я хочу нагадати те, що вже зі слів хлопців вам розповідав, що зараз вони мають повністю відкопати цей тунель, зробити нову гідроізоляцію і з цього боку якусь там ще підпірну стінку облаштувати. До речі, от я вам казав, що ті два таври, що були хлопцями знайдені у землі, скоріш за все, підпирають тунель для того, щоб на нього не чавило нічого. І отак вони простежуються і далі трохи. Тут працює геодезія. Бачимо, все вимірюється для того, щоб тунельчик цей потім не торкався прогонової будови. І, до речі, ми бачимо, що такі самі двотаври є не лише з того боку, але і отут. Я навіть не знаю, який це двотавр по сортаменту, можете мені написати, але дуже величезний, потужний. Сьогодні я сюди приїхав, оскільки мені повідомили мої глядачі, що вже з того боку прибрали машину для горизонтального буріння, яка б мала робити свердловини під дорогою та під лінією метро. Так само бачу я, що і тут прибрали вже всі труби-футляри, які були заготовлені для цієї роботи. З цього можу зробити висновок, що вже всі футляри під дорогою і зараз іде перенесення фізичне лінії, тобто протягують там кабель. Я туди ще не підходив, трохи пізніше перевіримо це, але принаймні я знаю, що тут поки що кабелі є. Там, до речі, певно, ви зауважили, я сказав, що бурова забурила 7 паль, тобто це повна кількість паль, які мали бути на устійній опорі забурені. А попереднього разу я вам казав, що Можуть забурити лише 6 паль і на одну не вистачає місця через те, що є там кабелі. То мені хлопці сказали, що вже бурилися і жодних кабелів не було там, де мали бути палі. Тобто вже щось перенесли кудись, і цей процес триває. І хлопці-буровики мені сказали, я запитав, коли вони планують бурити вже останню, першу опору або проміжну. Сказали, що приблизно їм поставили таке завдання приїхати сюди днів за 15-17. Тобто за цей час мають розібрати вже все і можна буде там буритися. Тобто на це ми і орієнтуємося, якщо, звісно, не буде якихось форс-мажорів. Далі дивимося в бік вулиці Будівельників, бачимо, що з цього боку з'явилося корито. Ну, поки що не знаю навіщо, але схоже, що під новий тротуарно-велосипедний блок вже розширений. Також ми бачимо, що геодезисти дуже-дуже ретельно тут все вимірюють, в тому числі і по цьому кориту. Добрий день! Дуже корисно буває поспілкуватися з геодезистами. Щойно з'ясував, що тут дійсно буде тротуарно-велосипедний блок, але отакий рівчак викопали не під нього. А тут ще будуть робитися підошви, буде робитися невеличка підпірна стінка, тобто ззовні залишається укіс, але потім він впирається в підпірну стінку. І це все для того, щоб підняти трохи цей насип. Я вам вже розповідав, що новий шляхопровід, він буде вищим за існуючий. І от так чомусь вирішили зробити. Чому саме, я не знаю, але думаю, що буде цікаво на це дивитися, як це буде робитися. Тут у нас і зараз був доволі крутий схил або заїзд, і хлопці та дівчата-геодезисти кажуть, що буде він ще крутішим, але поки що все вкладається в норми, тобто немає перевищення припустимих кутів нахилу, і розігнати оце підвищення мають туди до перехрестя. Там завершується територія цього об'єкту. Ну, стосовно того, як має виглядати оця підпірна стінка на підошві, то ці хлопці та дівчата, з якими я щойно спілкувався, ми з ними зустрічалися і на новій розв'язці на Полярній та Богатирській, яку теж будувала автомагістраль Південь, і вони мені пригадали, сказали, що приблизно так, як там робилися стіночки. Тобто без паль, суцільна підошва, і з неї виходить коротенька монолітна стінка. Звісно, ви можете в мене запитати, а навіщо треба було таке все вигадувати складне. 100% я вам не можу сказати, але є припущення, що проблема у земельному питанні. Тобто тут ми бачимо, що і без того доволі крутий схил цього насипу. Якщо підіймати рівень його ще на метр, на два, на три, то доведеться розширювати нижню частину, і підошва насипу зайде на територію скверу. Скоріше за все, там є так звані червоні лінії, за які не можна виходити. І через це вирішили, що так воно буде краще зробити.
До речі, я вам кілька разів вже показував, де приблизно в нас була устійна опора існуючого поки що шляхопроводу, але не звертав вашу увагу на те, що перед тим, як будувати новий шляхопровід, старий повністю буде розібрано, тобто оця устійна опора, яка в нас упритул до тунелю, теж має бути розібраною. Я вам вже кілька разів згадав про те, що тут буде якась підпірна стіночка. Ну от я так розумію, що це пов'язано саме з тим, що будуть розбирати цю опору, і там, можливо, треба закріпити, укріпити цей тунель для того, щоб не було потім якихось небажаних ефектів. Отак в нас виїжджає потяг з депо і заїжджає в цей тунельчик. Взагалі є щось заворожуюче у спостереженні за рухом поїздів метро, залізничних поїздів, ну і навіть трамваї. Знов таки повторююся, хтось сказав, що я їх терпіти не можу, але насправді спостерігати за ними мені подобається, коли вони не заважають руху. Тепер я підійшов до котловану, який залишили по собі хлопці, що займалися горизонтальним бурінням. В ньому ми бачимо, що стирчить три жмути по 4 футляри. В них поки що немає кабелів. Оцей жмут перший, він найбільш забруднений, і він ще до морозів робився. А оце два жмути вже свіженькі. Причому цей трохи забруднився, а той взагалі наче ще не займаний. І оскільки, як я сказав, кабелів тут ще немає, то це означає, що ще певний час треба почекати, поки вони тут з'являться, і потім, поки буде зроблено перепід'єднання всього цього. Але вже думаю, що в нас зараз гарна погода. Зараз, до речі, плюс 22-23 у тіні. І тому завдяки цьому вже робота значно пришвидшиться. Скоро побачимо, як будуть продовжувати розбирати мостову споруду. З такого ракурсу ми можемо трохи роздивитися, з чого ж складається тунель метро. Він виявився збірно залізобетонним, тобто з окремих готових елементів. Ну, а ту, наче кришку, що ми бачили на горі, таку оптичної форми, то, скоріш за все, це була просто захисна стяжка на гідроізоляції і виконана в такому вигляді, щоб з неї під землею стікала вода. Але я ще раз хочу повторити, що цей тунель є власністю київського метрополітену, і вони поки що не вважають, що доцільно його звідси прибирати. З того боку, в нас, здається, на час попередньої зйомки все вже було розібрано, прибрано по лотку. Ну, а тут, бачимо, з того часу хлопці повністю встигли розібрати всі конструкції лотка. І це при тому, що кабелі поки що залишилися на своєму місці і вони під напругою. Але оскільки вони захищені, оскільки вони у чохлах таких або футлярах, то хлопцям вдалося їх дуже охайно, обережно туди-сюди совати і при цьому розбирати те, що їм заважало.
Також під час попередньої зйомки я звертав вашу увагу на те, що хлопці тут дисковою фрезою нарізали уздовж балок оцей пиріжок, що на прогоновій будові. Зараз бачу, ще є сліди, що і поперек різали там, де опори. Але поки цього всього не демонтували. Ну, я думаю, що залишили як демпфіруючу прокладку, щоб могла тут їздити техніка, як ми це бачили щойно. Вже будуть прибирати, коли дійде справа до розбирання прогонової будови всієї. Зараз я дійшов до кінця поки що не розібраного прогону, і тут я бачу більше цих слідів різів. Тобто тут навіть різалося не просто по балках і по опорах, а взагалі все нарізалося такими або прямокутниками, або квадратами, для того, щоб потім міг відбійник або екскаватор просто під'їжджати і цілими коржами це все знімати з прогонової будови з балок. Там, де в нас була бурова горизонтального буріння, я вам вже сказав, що її прибрали. Зараз ми це бачимо на власні очі. Ну а тут хлопці почали розбирати бурову, але цей процес ми з вами спостерігали вже у попередньому огляді. Отут маємо дуже цікаву зміну, яку навряд чи багато хто помітив з тих, хто їздить або ходить навколо шляхопроводу, бо здалеку воно все видається, наче майже нічого не змінилося, а насправді хлопці вже встигли повністю розібрати парапет з балкового прогону і навіть демонтували частково консоль. Тобто зараз тут залишилися лише ті балки, які скоро будуть знімати. Отут в профіль добре видно, яка залізобетонна махіна нависає над дорогою. Але треба зазначити, що отут був більш-менш міцний бетон, тому це ще не мало обвалитися на дорогу, хоча ззовні була корозія залізобетону і там вже маленькі шматки відпадали. Але весь цей брус, він ще тримався, і його хлопцям навіть нелегко було звідси збити. Ми бачимо, що навіть погризли поличку балки і консольну частину саме. Причому відгризли десь сантиметрів на 25-30. І нарешті тепер ми з вами знаходимося на тому місці, де з'явиться нова устіна або нульова опора. Ми бачимо оцю свердловину. Це в нас остання свердловина від останньої палі, яку сьогодні забетонували. Туди пішли палі, сюди пішли палі. І тепер ми, принаймні, не маємо ворожити, а точно можемо побачити, наскільки опора зміститься відносно старої. Он у нас вісь старої, от у нас вісь нової, і між ними відстань десь 2 метри. З бурової вже зняли штангу. Щось вона крутиться, підлаштовується, щоб знімати все решту.
Ага, це готується оцю частину знімати, вже її сама ж бурова, наче кран підхопила і сама собі зніме. Ну, оці складовані каркаси під палі я вам вже показував, їх тут 11 штук під 11 паль. І це все буде буритися під опору номер 1 або проміжну, центральну, на межі між лінією метрополітену та Броварським проспектом. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!